Всім привіт! Мене звати Юля, я живу в Канаді. І сьогодні я хочу поговорити про те, що таке самотність в Канаді. Я думаю, всі це знаєте. Ладно, не всі це знають, але хто проходив це, розуміє, про що я кажу. І що мені особисто допомогло з цього вийти. Ну, я ще досі в процесі, які були нюанси. В принципі, все розкажу, розкажу, а, що реально допомагає в цій ситуації. І взагалі розкажу, як, що відбувається зараз в житті. Окей, почнемо з того, що самотність, як це відбувалося в мене. А, коли я приїхала, це був двадцять другий рік, це був суперстресовий рік для всіх. І я приїхала в Канаду одна, приїхала, але мені повезло те, що я приїхала до сім'ї мого двоюрідного брата, якого я дуже давно не бачила, але, ну, тобто, ми досить добрих відносинах були. І мені реально допомогло те, що там були діти, те, що там була його жінка. Тобто, перший час я буквально була так, типу, в, не в ейфорії, мені було все цікаво, тому що, по-перше, я ніколи не була, не жила з дітьми маленькими. Мені було цікаво, як вони взагалі живуть, що вони роблять. Вони такі круті. Тобто, ну, це було якби позитив. А також те, що коли ти переїжджаєш в нову країну, в якій ти ніколи не був, тобі все цікаво, для тебе все тут супершок. Я пам'ятаю, як я приїхала, для мене ці, ну, я їду по місту, і я взагалі не орієнтуюсь, де я. Все таке сіре, сумне після того, як я пожила, ну, буквально там місяць в Польщі, в Варшаві, там, де дуже гарно. Я приїхала сюди, і тут як, типу, для мене це був такий культурний шок також. А англійська моя була слабенька, тобто я плюс боялась з нею говорити, але я намагалась. А перші місяці було окей. Скажу чого? Того, що а, був цей бум українців, всі дуже сильно допомагали українцям, всі питали, як там, що там, як я почуваю. Там дуже багато мені, а, ну не багато, деякі друзі і мого двоюрідного брата приносили мені там якісь подаруночки і так далі, підтримували мене і дарували гіфт-карту. Це реально дуже класна штука, коли мені подарували гіфт-карту, і я змогла собі купити одежу, тому що, ну, якби всі ми тікали з одним чемоданом, і... а тут реально холодно, і, ну, це реально спасало дуже сильно.
Я хочу подякувати всім, хто мені допомагав. Якщо ви це дивитесь, це відео, це мене реально спасло в той момент. І я всім раджу, всім бажаю, щоб у вас була така підтримка, яка була в мене. Потім все почало змінюватися. Чого? Того, що почалась робота. Так як в мене були дві роботи в фастфуді. Це, по-перше, фастфуд – це не дуже easy робота, особливо коли ти не знаєш, як виглядають кошти, ти не знаєш, як говорити англійською, для тебе ці всі double-double, для тебе це космос якийсь, ти не розумієш, що таке double-double і чого всі хочуть double-double. І так як я ніколи не працювала в фастфуді в Україні, для мене це було все нове, все дуже стресово, тим паче поєднувати дві роботи, без машини. І мені від одної роботи в іншу сорок хвилин їхати було на автобусі. В автобусі були просто одні наркомани, як мені здавалось на той момент. Як не їду, то наркомани, я постійно... <laughs> Мій чоловік каже, що таке чувство, що в тебе, куди ти не підеш, за тобою наркомани якісь ходять, бо ти <laughs> постійно про них говориш. І це мені так і здавалось, бо я, в мене був... я їх так боялась. Ну, не скажу, що я зараз їх люблю, але на той момент для мене це був такий, типу, я реально їх дуже сильно боялася, боялася, що мене вкрадуть, я не знаю, щось мені зроблять. Плюс стрес, що в Україні, в мене там всі люди, я дуже сумувала, тому що, ну, типу, мені навіть не було з ким поговорити, тому що як це відбувалося? Так як в мене було дві роботи, я не могла вдень говорити, коли в Україні була вечірня година. Да, а люди, які в Україні працюють, вони теж не могли говорити зі мною, коли в мене була можливість це робити. І виходило так, що ми максимум там говорили буквально десять хвилин, і то мій чоловік прокинався дуже рано, або коли він їхав на роботу, або вночі не спав для того, щоб зі мною поговорити. З мамою говорила також, коли були вихідні і так далі. Тобто мені не хватало цього спілкування. А також е, спілкуватись на роботі я не могла нормально, тому що мені не хватало англійської мови. Тобто я могла просто сказати якісь елементарні фрази, що там, наприклад, як у нас в Україні робиться, вони ділилися своїм досвідом. Тобто це були такі поверхневі розмови, ділилися своїм досвідом. Плюс, коли я ділилася своїм досвідом, я дуже сумувала, тому що тут такого немає, там в мене це було. Я там працювала в дуже крутих компаніях. <laughs> Ну, типу, я працювала ейч ар, то, що мені дійсно подобає, ну, подобається на даний момент. Мене возили на за кордон, я могла поїздити, я їздила по Європі, я могла поїхати кудись відпочити. Я бачила море, я бачила гори. А тут ти сидиш в цій глуші, все, що ти бачиш, це різні національності, ти бачиш кухню, Що одну з одної кухні в іншу кухню ти переходиш. Ну, і твоя моралка реально втомлюється, бо в тебе немає ніякої позитивної, нічого позитивного немає, спілкування немає нормального, тобі навіть немає як поділитися все, що ти відчуваєш. Я просто могла плакати ночами, бо, ну, вить від того, що мені самотньо. І це нормально. Тобто я розуміла, що це буде, тому що міграція вона така, і без цього, ну, без цього ніяк. Але що поробиш? Що поробиш? Таке життя. Таке життя. <laughs> Просто дивлюсь, тут жіночка під дощем фотографується біля дерева. <laughs> So cute. А ні, вона смалить. Ладно, це вже інша історія. А, у нас, до речі, дощ. Добре, що не сніг. Але я люблю таку погоду, особливо, коли я вдома сижу. Да. Що почало змінюватися? По-перше, я поїхала в Україну. В Україні, коли я поїхала в Україну, я зрозуміла, що я вже трошки оканадилась. І я почала в Україні помічати ті моменти, які мені не подобаються, ті, що мені подобаються в Канаді. Я зрозуміла, що е, я втратила зв'язок зі своїми друзями, тому що, по-перше, ми не спілкувалися, у нас нічого спільного вже не залишалося. Так як мені не було реально про що розповідати, бо в мене тільки була робота, кожен день одне й те саме. І в них особливо нічого не відбувалось, тому що реально стрес дуже сильний, і ми втратили цей зв'язок. І я почала розуміти, що в мене якби і в Україні нічого вже не, мене не тримає, якби і в Канаді, ну, мені самотньо. Я була дуже розгублена, не розуміла, що робити. Так десь було, напевно, ну, роки два. Я просто поставила собі м, цілі, те, що мене реально почало врятовувати. Я поставила собі цілі отримати піар. Я працювала, я готувала всі документи завчасно, я всі підготовила, всі, тобто всі переклади підготовила, я підготовила всі, а, вес, подалась вес дуже, дуже завчасно, я готувалась до селпів, я здавала селпів, тобто я себе намагалась зайняти максимально. Тобто, коли час був вільний від роботи, а це був один день в тиждень, у мене був вихідний, тому що я працювала шість днів в тиждень, я максимально себе завантажувала якоюсь там розвитком, чимось таким, що я розуміла, що може змінити моє життя. І це моя порада номер один для вас. Намагайтесь зробити так, щоб ви були зайняті, зайняті тим, що може дати вам надію, що це зміниться, що ваше життя зміниться. І Ну, взагалі, ви будете розуміти, що ви себе покращуєте, і коли ви себе покращуєте, ви, ви починаєте з собою знайомитись, вам починає вистачати вас. І це найчудовіше відчуття, яке, коли я це усвідомила, це те, що змінило все. Тобто я зрозуміла, що мені з собою набагато цікавіше, чим з іншими людьми, які мене оточували на той момент. І я почала більше з собою проводити час. Я могла піти гуляти, я могла піти каву випити з собою. Тобто мені реально цього вистачало, і, і це класно. Після того, як я отримала піар, у мене була нова ціль, там, купити машину. Потім була ціль піти навчатися на... Я дуже хотіла йти accounting, ну, бухгалтером по-нашому. Я пішла на курси е, бухгалтера. Потім я пішла на курси ейчарінгу. Тобто я собі вкладувала в себе свої знання, бо я хотіла вибратися з, з фастфуду. Також, коли я почула, що можна просто свій диплом, е, е, диплом свій відправити на Early Child Care, я туди відправила, чисто, щоб в мене було. Ну, тобто я не планувала йти в садочок працювати, тому що я думала, що моя англійська недостатня для цього. А я собі просто отримала цей диплом, я отримала food safety диплом. Тобто я намагалась максимально отримувати дипломи, знання. Це мене надихало, це мене заряджало. І це те, що змінює вас в кращу сторону, і ви побачите результати, реально побачите. Може, не відразу, але через якийсь період це реально дасть вам розуміння, що ви все правильно робили, і що те, оця самотність, та, що була в той момент, вона вам настільки допомогла, що ви навіть в той момент, коли ви плакали, ви не могли зрозуміти, що воно отак от, от, отак, отак от вийде. Ось. <clears throat> Що наступне? Наступне це недавно, що буквально я взяла для себе, це танці. Я пішла на танці, якщо я зможу, я сюди добавлю відео. Ну, не факт, бо мій телефон не витягує <laughs> таке навантаження, а купляти камеру, поки в мене, ну, не бачу сенс. Ось. <clears throat> І що? І це те, що дало мені, по-перше, ком'юніті, людей, які люблять танцювати, як я люблю. Ми там розслабляємося, ми там показуємо свою сексуальність. Це те, що моїй душі так хотілося. Я розумію, що ті люди, як і я, вони просто йдуть на ці танці, вони біжать, їм не треба навіть говорити, тому що вони там можуть показати свою жіночність, показати свої почуття. Вони там, це як, знаєте, сонечко серед сірого дня. Ти настільки радуєшся, що ти там, що я не можу передати словами. Кожен раз після танців я просто настільки щаслива, настільки натхненна. Я їду в ці десять вечора додому, слухаю музику. І я настільки наповнена, що в мене вистачає енергії, щоб всі вихідні просто отак от тиш-тиш-тиш робити якісь справи. Це те, що допомагає, плюс ви знаходите там людей, з якими у вас спільні інтереси. І це також круто. Також, що наступне мені допомогло, я додалася, давайте так, тут є і плюс, і мінус. Я додалася в групу в Телеграмі, там були типу дівчата мого міста, ну, я не буду казати в якому. І там я знайшла дівчину. Я просто хотіла підстригтися. Я знайшла дівчину, я до неї під'їхала, що вона мене підстригла. Ну, я мала довгі волосся, ви можете побачити по відео. І потім вона постригла мене в каре, бо мені так захотілося. І вон, і розмова з нею так вплинула. Вона, вона тоді також працювала в фастфуді, також вона планувала переходити в, в садочок працювати, і вона знала, як це зробити. Вона вже була в процесі, вона мені розказала, як це зробити. І після розмови з нею я просто подалась, чисто так. Ну, я не хотіла йти, <laughs> але я просто подала своє резюме, і мені на наступний день позвонили, запропонували цю роботу. Я така, ну, це знак, це реально знак. Плюс, е, коли я пішла на роботу, у мене інші також знайомі українки, вони дуже круті. Е, одна із них мені порадила, порадила танці, і ми обмінюємося досвідом. Ми можемо розказати там, що у нас там, наприклад, сталося. І це, тобто, це не займає у нас багато часу, бо ми на роботі все одно, нам не потрібно нікуди їхати, там, на каву і так далі. Ну, це реально, ти розумієш, що тобі на дві години виділити мінімум, а тобі хочеться провести цей час вдома, поприбирати. Ну, тобто, настільки це якось тут заводити дружбу, це реально дороге задоволення в плані того, що в тебе немає цього часу. Ти вибираєш, або ти йдеш з друзями, або ти проводиш час в сім'ї, або там прибираєш, або кудись їдеш. Ось, і це реально складний вибір. Тому у мене зараз немає друзів. Тут в мене є люди, з якими мені приємно бути, я з ними можу поспілкуватися, і мені цього на даний момент вистачає. І плюс, що ще а, мені допомогло, я знаходжу різні курси, які по розвитку, по тому, як знайти себе, як зрозуміти свої сильні сторони, як поспіл... ну, тобто, бути в нормальних відносинах з собою. І це мене зараз настільки наповнює, мені так цікаво ця все, ця вся тема, тема, <laughs> вся ця тема, що я проходжу тести, я хочу підписатися на курс. Можливо, хтось там знає, про що я говорю, це про курс, а, як це він називається? Щось там про таланти, курс про таланти. Коротше, я забула. Якщо я згадаю, то напишіть мені в коментарях, я вам додам, дам посилання. І мені так хочеться його вже пройти. Я вже, я вже чекаю, коли в них там буде анонс, коли можна буде. І зараз я розумію, що от навчання, самовдосконалення, час з собою, без роботи, почитати книжку – це настільки круто, що коли в мене були друзі, там тусовки і так далі, я не могла собі це дозволити, бо в мене не було на це часу. А зараз в мене є на це час. І це дає мені настільки більше, чим просто піти погуляти з кимось, хто буде скаржитись там на когось і так далі, якісь там, а, ну як, жіноча дружба, вона така. Ну, ну, типу, хтось комусь на щось жалується, хтось щось подивився там, ділиться своїм досвідом, да. І зараз я просто в себе вкладаю, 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 і мені це реально більш подобається, чим піти і дві години не про що не говорити. Да, інколи треба, але якщо ви в еміграції і у вас немає людей, з ким ви, ви могли провести час так якісно, то, думаю, вкладати в себе – це найкраще рішення. Плюс також я зараз ходжу на англійську. Я не хочу туди ходити, скажу чесно, що інколи так впадло туди йти, але я розумію, що це година, яка потім в майбутньому дуже багато може змінити в моєму житті. В плані того, що я буду впевненіше в своїй англійській, я буду розмовляти, я зможу отримати ту професію, яку я хочу, яка реально для мене найкраща. І це прикольно. Ось. Тому бажаю всім знайти те, чим ви хотіли займатися, для того, щоб ви з собою могли почуватись цікаво, і вам не було самотньо самим собою. А люди, які біля вас, у вас тільки надихали, тільки вам допомагали, вірили в вас. Ну, хоча ви і самі в себе вірите, в принципі. Це просто як приємний такий додаток, щоб відсвяткувати, кудись поїхати разом. Та це прикольно. Але коли ви самі з собою не в самотності, а коли вам вас хватає, це дуже класне відчуття, і вам його бажаю. Дякую.